Чи пам'ятаєш ти, як ти зустрів двадцять четвертого лютого двадцять другого року? І чи можеш ти про це розповісти?
За день до цього у мене такий був теж дуже, скажімо так, і напружений день. Моєї подруги батька ми поховали, а ввечері в мене в мого дуже доброго товариша було день народження, і ми відмічали, сиділи там в бані. І приїхали там десь о третій годині ночі, а вже о п'ятій там почали телефонувати, що... Але з першими дзвінками вже було чути, коли там Чорнобаївку почали бомбити, все, дуже-дуже це таке, що в Херсоні.
Це ви в Херсоні перебували?
Почалося, ми з братом займались, скажімо так, автомобільним бізнесом. У нас був бокс з ремонту і покраски. У нас якраз була машина одна на ремонті. Перше, що ми почали, що це, ну, треба зібрати людині машину, може хтось захоче виїхати і там. То перше, там, о сьомій годині ми поїхали просто в гараж збирати там під <laughs> вибухи, а в нас ще е, гаражний кооператив, де були наші бокси, через поле вже Чорнобаївка була.